Я хочу зачитати Псалом 23. Він буде сьогодні за основу. І ще додатково будуть різні вірші з різних книг Біблії. Будемо проводити паралелі. Господь мій пастир, я не матиму недостатку. На зелених лугах Він дозволяє мені відпочивати. Біля тихих вод піклується про мене. Мою душу Він підкріпляє, провадить мене стежками правди заради свого імені. Коли б я пішов навіть долиною смертної тіні, не боятимуся лиха, бо ти зі мною. Твій жезл і твій посох втішатимуть мене. Ти накриваєш переді мною стіл перед очима моїх ворогів. Ти намастив мою голову єлеєм, до краю наповнюєш чашу мою. Отже, добро і милосердя будуть супроводжувати мене в усі дні мого життя, і я перебуватиму в Господньому домі протягом багатьох днів. Ви згідні? То ми, виходить, якщо згідні, то ми вівці з вами. Мені подобається, як Вінковський називає цей псалом «Псалом овечки». Писав ніби цар Давид, який керував величезним ізраїльським народом. Але ми знаємо, з чого все починалося. Все починалося з самого раннього дитинства, коли він пас овець, він був пастухом. Він вже тренувався з дитинства керувати. І потім, коли він був вірний в малому, Бог його поставив царем над Ізраїлем. І цікавий факт, що саме в 23-му псалмі Давид порівнює себе з ягням. І він описує свій стан, і він ніби звертається до Бога і каже: ти мій пастух, а я твоє ягня. І ми з вами, якщо вважаємо себе так само кожен ягням, вівцею Божою, то ми маємо провести в черговий раз, провести паралелі зі своїм життям і точно запевнитись, що дійсно я вівця Божа. І про це я хотів би поговорити, я так і назвав. Я вівця. Дуже просто. Хто може мені сказати, які характеристики цієї тваринки? Я пам'ятаю, Тарас Батькович колись проповідав, не пам'ятаю про що, але аналогію пам'ятаю про дятла. Він казав, що йому дуже подобається цей птах, дуже його вразив, як він влаштований. От сьогодні ми будемо говорити про вівцю, і багато-багато ви будете слухати саме про цю тваринку. Які характеристики у вівці?
Хто може сказати? Кучеряве. Окей. Добре. Є чорні, є білі, є, якщо я не помиляюсь, вчора буквально читав, біля 600 порід, та, українською, різних вівць на землі існують. Але от ми малюємо собі такий образ, таке біле, пухнасте, хтось сказав смиренне, та, слухняне, яке ще? Кмітливе? Лякливе, окей, лякливе, все правильно, так і є. Ну да, з кмітливістю там так собі. <laughs> Я погоджуюсь. Дружнє, так, вони тримаються зазвичай отарою, тобто всі разом, в принципі, як і ми сьогодні з вами. Вже є певна паралель. Воно п'є слухняне, п'є чисту воду. Воно не п'є, як, ну, наприклад, свині. Та? Свині взагалі геть все підряд їдять. З овечками так не вийде. Вони навіть з бурхливої води не п'ють. Тому Давид і каже, що я біля тихих вод буду пити воду, яку ти мені даєш. Добре, паралелі ми провели. Я хочу задати три питання. Це три таких моїх пункти сьогоднішньої проповіді. Перший. Чи чую я голос свого пастуха і чи споживаю його їжу? Я в дитинстві, коли їздив до бабусі в село, то ми разом з моїми двоюрідними братами йшли на поле, і я бачив, як вони професійно пасуть овець. І цікавий факт, що всі вівці, а їх було на той момент біля 500 голів, вони слухали лише одного пастуха. І це був мій двоюрідний брат. І як би я не намагався гукати, як би я не намагався підкупити, можливо, якоюсь свіжою травою чи якимось фруктами, до мене вівці не підходили. Для мене це просто був якийсь нонсенс. Думаю, ну вони і так, ну вівці ми знаємо, ну трошки вони бувають трохи такі недолугі, якимось інтелектом вони не блищать, але слухають лише одну людину. І коли він якось їм гукав, якось там свистів, щось там щолкав пальцями, то вони чули його і реагували саме на нього. Дуже цікаво. І хочу зачитати Івана 10 розділ і об'єднати між собою три вірша, бо по своїй суті вони однакові. 11, 14, 27 вірш. «Я пастир добрий». Це Ісус звертається до учнів своїх і до решти людей, хто його слухав. «Мої вівці слухаються мого голосу, і я знаю їх, і вони йдуть за мною».
Ну, ми знаємо з вами, що може бути голосом Божим сьогодні, правда? Це Боже Слово. Христа ми зараз наживо його не бачимо, слава Богу, Він воскрес. Є у нас Слово Боже. Чи ми чуємо Його Слово? І чи ми насолоджуємось їжею, яку ми приймаємо від Бога? Чи вона для нас приємна, чи вона для нас важлива? Чи є для нас це фундаментом, на який ми спираємось? Чи ми, можливо, відгукуємось на інші якісь голоси, яких в цьому світі дуже-дуже багато, але у них один спільний корінь. Це диявол. І все починалося... Ох, як швидко час біжить. І все починалося з Едемського саду. Правда? Диявол сказав, диявол обманув, Адам і Єва повелися, і після того комунікація з Богом порушилась. Але прийшов Ісус і дав нам це слово. Це перше, чи я чую голос свого пастуха і чи споживаю його їжу. Давид каже в 23-му своєму псалмі: «Господь мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тиху воду мене запровадить». Бог піклується про нас і дає найякіснішу, найкориснішу для нас їжу. Друге питання. Чи довіряю я своєму пастуху? Чи є довіра? Я можу чути його, про що він говорить, чи він мене гукає. Чи довіряю я своєму пастуху? І в псалмі також в другому вірші написано: «Він душу мою підживляє, провадить мене ради імені свого по стежках справедливості. Коли я піду навіть долиною смертної тіні, не буду боятися злого, бо ти при мені. Твоє жезло і твій посох, вони втішають мене». Жезл і втіха, ну, якось не клеїться. Для мене це теж в дитинстві, в недільній школі, коли ми на пам'ять вчили цей псалом, було важкувато зрозуміти, як жезл може заспокоювати. А насправді, як ми знаємо, вівця може трошки від отари відходити, десь заблукати. Вона, якщо бачить, наприклад, паркан, дірку в паркані, їй здається, що за тим парканом трава трошки зеленіша. І вона туди, в ту дірку. А потім обертається, трошки поїла, обертається, дивиться знову в дірку і вертається назад, бо знову здалося, що трава трошки зеленіша там. І деколи пастор, і пастор, і пастир, він нас своїм посохом трошки коригує наш шлях.
Він дивиться на нас, Він слідкує за нами, куди ми йдемо, і йому не байдуже, де ми. І Він завжди нас підганяє своїм посохом. І Він заспокоює нас, якщо ми, можливо, даємо собі більше якихось можливостей самі собі розкриваємо, розширяємо свою територію, але пастор знає, де ми маємо бути. І слава Богу за цей жезл, він заспокоює. Третє питання. Чи став я пастухом для інших? Якщо дивитись на Ісуса Христа, то Він часто в Біблії згадує про те, що ми самі маємо піклуватися про інших і бути пастухами для своєї сім'ї, для свого колективу, можливо, для своєї країни. Масштаби різні можуть бути, ієрархія різна, але в них однакова суть. Є пастор і є підлеглі. Є Ісус Христос і є Його діти, ми, вівці. І дуже важливо, щоб пастор завжди був в темі і завжди бачив, де його вівці. Цікавий факт, що 10 років тому, я буквально, коли готувався, то в новинах мені попалося таке, що в Іспанії колись пастух просто заснув. І його отара, декілька тисяч овець, вони просто розбіглися хто куди. І більшість просто побігла в місто. Якесь бурхливе місто було, ну і якось овечки захотіли соціалізуватися, і вони туди побігли. І коли охорона, поліція, всі об'єдналися, і вони просто штурмували місто, це іспанське, і назад до поля, то вони прийшли, а пастух досі спить. Тобто він навіть не помітив, що його паства, вона кудись розбіглася. І слава Богу, що Бог думає про нас, Бог завжди тримає нас в своїй периферії і піклується про те, щоб ми були поруч з Ним. Але і Він і нам наказав. І якщо ми дивимося на Давида, то Давид вчився бути вівцею, коли він на той момент був головним пастирем в своїй країні. Він не зазнавався, він знав, що він цар. Він знав, що в нього є певна привілегія, але він і знав, що в нього є також і відповідальність вести народ. І так само кожен з нас сьогодні має цю відповідальність. Відповідальність перед своєю сім'єю, бути пастором для своєї сім'ї. Вчителі, от зараз починається навчальний рік, вчителі, пастори для своїх дітей, учнів.
Якщо ви керуючий на роботі, то ви маєте своїх підлеглих, ви для них пастир. У нас сьогодні з нами прекрасні військові, які вже не вперше, то ви знаєте безпосередньо, що хороший командир – це хороший пастир, правда? Як важливо, щоб і командир вів свій взвод, чи свою роту, чи взагалі військо в правильному напрямку, на правильних пасовиськах. Як Ісус Христос став для нас пастирем, як Ісус Христос, ставши для всього людства ягням. Можливо, ти сьогодні вперше в церкві, а можливо, ти вперше чуєш про цю тему, знаєш, що Ісус Христос був пастирем, коли був на цій землі, але Він став головним у всесвіті ягням, яке віддав своє життя за всю отару, за кожного з нас. Ісус став ягням, забрав наш гріх, помер і воскрес, щоб ти і я мали спасіння та вічне життя з нашим пастирем. В Івана 10 розділі, я вже завершую, 14-16 вірші. Ісус каже: «Я пастир добрий, я знаю своїх, і мої мене знають. Як Отець знає мене, так і я знаю Отця, і життя моє за овець кладу». І якщо ти, можливо, не відчуваєш себе в отарі Божій, ти ще не відчув, як ми на початку співали, що коли Ісус бере мене на руки, я отримую цей спокій. Якщо ти ніколи цього не відчував, то знаєш, що цей вірш для тебе. І я маю, Ісус каже, інших овець, що не з цієї кошари. І тих мені треба приєднати, і голос мій вони почують. І буде одна отара, і один пастир. Амінь. Вівці – це дуже командні тварини, це дуже соціальні тварини. Вони, якщо наодинці лишаються, їм зле. І з кожним разом цей стан, він погіршується. Вони не можуть поокремо. І як добре, коли ми відчуваємо себе в своїй отарі. Як добре, коли ми чуємо голос пастора, який піклується про нас. Деколи буває, що ми можемо відійти. Буває таке, що ми ведемося на ті капкани, які розставив головний вовк в овечій шкурі, як то кажуть. Це диявол, сатана, який має лише одну ціль – щоб всі вівці просто горіли в пеклі. Але Ісус сьогодні має спасіння для кожного і має дуже-дуже багато місця в своїй отарі.
Без тебе я Немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.